Доброго дня, любі діти! Ми починаємо з вами урок читання. Продовжуємо вивчати розділ 4 «Захоплюємося сторінками історії України». Радійте мові, діти! Це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, Всесвіту і скажімо, ми прийшли на урок навіщо? Уважно слухати, старанно працювати, вчитися. А тепер разом виконаємо гімнастику для очей. Молодці! Продовжуємо далі наш урок. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з творами поета Олександра Олеся. Також продовжимо вчитися складати план твору. Ярослав Мудрий жив близько 978-1054 роки. Великий князь Київський, син князя Володимира Великого. За його правління Київська Русь досягла розквіту й визнання серед інших держав. Нагадую, що Олександр Олесь, справжнє його ім'я Олександр Іванович Кандиба, український поет та драматург. А тепер прослухайте текст Ярослав Мудрий.
Ярослав Мудрий. За князя, за Ярослава Київ Царгородом став. Як про друга, як про сина дбав про нього Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і розкішний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці, князь сидів на пишнім троні з різним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. У Європі честь мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою в судах, щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Пролетіли дні короткі. Перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: «Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону, але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці і жебраки». Олександр Олесь.
Так, ми прослухали текст. Зараз самостійно поставте відео на паузу і прочитайте ще раз. Цар городом став, наче пишна величава столиця стародавньої держави Візантії. Берло – палиця, оздоблена коштовним камінням і різьбою, символ влади. Жийте. Тут мається на увазі, що живіть.
А тепер ми з вами прочитаємо слова і правильно поставимо наголос. Чужоземні, не сваріться, зруйнувавши, подастеся, тинятиметесь, оздобив, невпинно, берлом, поріднитись, жийте, придбали, зруйнувавши, вигнанці, жебраки. І продовжуємо далі роботу над текстом. Чи зрозуміли ви, у які часи князював Ярослав Мудрий? Що ви можете про нього розповісти? У яких рядках сказано про красу і велич стародавнього Києва? Уважно перечитайте заповідь князя синам, поміркуйте над її змістом. Чи погоджуєтесь ви з думкою, що слова Ярослава Мудрого є повчальними й для нас, його далеких нащадків? Розгляньте ілюстрації в підручнику. Срібні монети часів Ярослава Мудрого. А це пам'ятник Ярославу Мудрому в Києві біля Золотих Воріт. Давайте попрацюємо разом. Підготуйтеся стисло переказати твір за складеним планом. Ярослав Мудрий. Як князь Ярослав дбав про своє місто? Вшанування князя чужоземними послами, відмова Ярослава від війни, заповідь князя своїм синам жити в згоді. Скажіть, будь ласка, за сьогоднішній урок. Сьогодні я прочитав про, було цікаво дізнатися, було складно, я зрозумів, що, тепер я зможу, я навчився, у мене вийшло, я зміг. Домашнє завдання у підручнику прочитати зі сторінки 51 по сторінку 53 і підготуватися до переказу за складеним планом. А у мене на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!